Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні буду вам показувати Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач. Гідротрансформатор, наголошую, aisin стоїть тут. Автомобіль привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Що ж, стан автомобіля п'ять з п'яти, як технічно, так і візуально. Зверніть увагу, якість відео дозволяє. Якщо відео у вас на низькій якості, підніміть якість і буде кожну царапинку все видно. Стан реально п'ять з п'яти, хоч і пробіг двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Часто люди бояться пробігів за двісті. Я рахую те, що потрібно дивитись на стан автомобіля, а не на пробіг. Я особисто бачу автомобілі, в яких там сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів, дивишся на машину, реально плакати хочеться. А бувають автомобілі, в яких і чотириста, і п'ятсот тисяч, і у них офігенний стан. Дехто скаже, є моторесурс і так далі. Так, є моторесурс, а інше питання, коли автомобіль обслуговували, доглядали за ним. Якщо його реально мучили і не міняли масло більше п'ятдесяти тисяч кілометрів, то і на пробігу сто-сто п'ятдесят тисяч це вже можна, може бути труп. Інше питання, коли автомобіль гарно обслуговували, дивились, масло міняли вчасно. В Європі, якщо в двадцять тисяч міняється масло, це вже дуже добре. Тож такий автомобіль може двісті сорок чотири тисячі, скажімо так, для цієї машини це взагалі не показник. Як скажуть власники таких автомобілів, тільки пройшов обкатку. Що ж, давайте покажу цей автомобіль ззовні і перейдемо по комплектації, все розповім по цій машинці. Погнали! Що ж, подивіться на його стан, виглядає він реально бомбезно. Стан фарби. Одразу розповім по комплектації, коротко, що ми бачимо ззовні. Як бачите, є заводське тонування. Це саме не плівка, а темні самі вікна. Далі маємо парктроніки. Задні парктроніки, є легкосплавні диски, непогана резина. Так, покажу, як він виглядає. Такої, як знаєте, як, як скручують пробіги і показують автомобілі, то можна ставити сто тисяч спокійно на його стан. Класні, до речі, двигуни оці один і шість їхні, е, вибігають реально за п'ятсот тисяч кілометрів, взагалі без питань.
Єдине, що може ці двигуни мучити, це екологія. Знову ж таки, при наших реаліях, навіть в Європі сажовики вирізають і перепрошивають їх на Євро чотири. Так що це не питання, можна, якщо вдруг даже буде якесь питання по екології, двісті доларів чи там сто доларів, точно не знаю, на пижиках ще не вирізав це, відшити і буде Євро чотири, без питань можна далі кататись. Але поки питань немає, то для чого туди лізти, скажімо так. В остальному офігенні мотори, офігенні коробки передач. Так, включив широкоугольну камеру. До речі, є два ключі в машинці. Так, по комплектації маємо склопідіймачі передні, задні, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Постелив на нього Ева коври новесенькі. Тому у вас вже не буде питань з коврами, що туди стелити. Як зазвичай на авторія дивимося, туди кидають якісь резинові страшні коври, або взагалі бачу, як картонки кидали, то страх. Так, вимкнення кнопочка парктроніків, є екорежим, є система стоп-старт. Зверніть увагу, пробіг двісті сорок чотири тисячі кілометрів, нічого не реставрувалось, по салону взагалі нічого не робилось, крім хімчистки. Хімчистка і нові коври постелив. Так, ключика ми маємо два. Ось у нас один ключик. Ось документи, і ось у нас ще один ключик, що буває не зовсім часто в автомобілів, які привозяться з Європи. Зверніть увагу, як заводиться двигун, взагалі легесенько. Е, причому були холода, було прохолодно реально, і теж без питань заводиться з півтичка, скажімо так. Так, пробіг у нас двісті сорок чотири тисячі п'ятсот шістнадцять кілометрів на даний момент. Е, так, що ми маємо по комплектації? Маємо круїз-контроль, є е, ліміт обмежувач швидкості, підрульове керування у нас круїз-контролем. З іншої сторони у нас регулювання магнітолою. Е, гучність, перемикнути пісню або волну радіо, взяти трубку, Bluetooth відповідно також є. Далі на, під кермом ми бачимо е, датчики світла. З іншої сторони у нас датчики дощу. Це все у нас є. Так. Далі двозонний клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо, підстаканник, режими руху. Бачите, скажімо так, вспомагати, допоміжні якісь системи для якогось бездоріжжя або для шосе. Можна перемикати їх, вибирати. Все ж як-не як три тисячі восьмий це щось по типу, е, як є е, scenic, теж якби, е, які зроблені, скажімо так, для якогось бездоріжжя, в них трошки вищий кліренс, і в них є блокування, там, електронне блокування типу диференціала. Тут у нас такий же самий варіант, коли мінівен з височезним кліренсом. Кліренс, до речі, зараз покажу, реально, ну, міряти не будемо рулеткою, так чисто покажу, що він не маленький. Так, далі у нас є навігація, є карти вже України.
Кнопка ес о ес. До речі, кнопка ес о ес, вона у нас в Україні працює. Це реально круто. Тобто, якщо ви нажали кнопку ес о ес, ви дозвонитесь. Тут немає ні сімки, нічого. Ви жмете ес о ес і дозвонюєтесь в службу безпеки чи куди. О, датчик світла спрацював, вже темніє, треба спішити, щоб вам показати, поки ще є світло. Так, е, є в мене відео, там, де ми дзвонили <laughs> раді, заради цікавості, щоб інші не пробували цього, щоб лишній раз працівників не тривожити. Е, дзвонити, можна дозвонитись і сказати, там, поліцію викликати, чи швидку, чи пожарну. В общем, працює система і працює вона в Україні. Це реально круто. Так, далі, що у нас є тут в машинці? Бардачок. Ось такий у нас бардачок з підсвіткою. Е, так. До речі, класичний автомат — це великий плюс. Реально класно працює. І один і шість в парі з aisin дуже класно працює. Мені реально подобається. Зараз в мене в підготовці також є три тисячі восьмий. Точно такий же самий, але з дви-, е, в чорному кольорі. Так що, якщо хочете чорний, е, буде. Там пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, двісті, в общем. Е, то класно вони їздять, і мені подобається, як вони стартують на підрив, вони реально класно. Легенько жмеш на газ, зразу стартує. Тобто, якщо десь на якесь бездоріжжя заїхати, там на крутий підйом збиратись, то стартують вони класно. Класно працює автомат, мені дуже подобається. Плюс тут є якісь режими в ньому, є ручне перемикання передач. Е, мені подобається, як aisin працює, реально класно. І, напевно, з європейців це останні, хто ставлять класичний автомат. Так як, наприклад, Renault, Renault і ВАГ-група, вони вже всі будуть на, на, на роботизованих коробках, де є щеплення, на якому, як ми всі знаємо, не дешева заміна щеплення. Так, покажу, як виглядає у нас салон. Салончик у нас суперовий. По факту нам що потрібно? Поміняти масла, фільтра, якісь ремні, ролики і все. Обслужити для себе. В остальному тачка реально огонь. Тут у нас фальшпол. І під низом ми маємо докатку. Якось так. Французи нам їх залишили, це вже дуже добре. Так, ще покажу по салону, що тут у нас в якому стані. Якщо потрібно якісь допоміжні фотографії, відео, пройтись там товщиноміром, чи потрібен вам ВІН-код, чи ще якісь питання, звертайтесь, мій номер телефону внизу, мене звати Владислав, також номера телефонів моїх колег Валерія та Сергія. Тут вже хтось натоптав, бляха-муха, хтось сів. А, так.
Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці, знаходиться за адресою вулиці Ярмоли Мелешка один В. Або дзвоніть, скину вам геолокацію, приїдете, подивитесь, готовий до любих перевірок, до тест-драйва. Приїжджайте з гарним настроєм, кава з мене, тест-драйв з мене, гарний настрій з вас. Що ж, дякую, що додивились до кінця. До речі, відео монетизується, а виручені кошти відправляю волонтерам. Самі знаєте для чого. Так що, чим більше підписників, чим більше коментарів та лайків і повних переглядів, тим більше зайде монетизація, тим більше я відправлю грошей. Е, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.